Тривога. Відчуття, яке просто знайоме кожному. І ми будемо працювати з ним на цьому тижні більш детально. І вчора, після того, як я обрала цю тему, оголосила своїм дівчатам для занять і практик, мені трапилася книжка сто один спосіб, як впоратися з тривогою Тані Пітерсон. Ось обкладинка, зберігайте собі. І я її буквально відкрила для того, щоб пролистати, ознайомитися. Ну, звісно, це цікаво. Одна з технік Наді Шодхана, знайома нам усім, і це також є техніка кундаліні йоги і звичайної йоги поперемінне дихання через ноздрю. Це техніка, яка дозволить вам заспокоїтися за три-п'ять хвилин. Давайте пробувати. Сідаємо з рівною спинкою. Нам потрібна наша права рука, ліва рука може бути на колінах в г'ян-мудрі. І ми будемо закривати в великим пальцем і вказівним пальцем праву ніздрю великим пальцем, ліву ніздрю вказівним. Ми робимо глибокий вдих через праву ніздрю, повільний. Закриваємо праву ніздрю пальцем, робимо видих через ліву, вдих через ліву, закриваємо ліву ніздрю, видих через праву, вдих через праву, видих через ліву. І таким чином ми чергуємо. Заплющуйте очі. Глибоке, повільне дихання. Концентруйтеся на вашому процесі дихання. Вирівнюйте спинку, тягніться маківкою вверх.
І ще два таких вдихи. І зробіть глибокий вдих. Затримка дихання. Опустіть праву руку на коліно. І з видихом. Розслабтеся. Як ви зараз себе відчуваєте? Правда, допомогло трошки змінити. Підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки. Будемо розбирати різні типи дихання. Сатнам!